Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Слава Богу! Ми по традиції, три рази. Саша казав, не по традиції, а я по традиції. Знаєте, дійсності, незалежно від традиції, але інколи традиції нам потрібно знати, потрібно їх пам'ятати. Інколи традиції дають нам підбадьорення, і ми живемо по багатьох традиціях. Але знаєте, сьогодні в нас свято. Нагадайте, яке свято? Молодці! Діти тільки, я бачу, знають, що сьогодні у нас Пасха. В дійсності, а що Біблія говорить про Пасху? Я хочу зачитати книгу «Вихід», дванадцятий розділ, з першого тексту, там великий текст говориться про Пасху. Нагадати нам, що таке є Пасха. І сказав Господь до Мойсея й до Аарона в єгипетськім краї, говорячи: «Оцей місяць для вас початок місяців, він вам перший місяць між місяцями року. Скажіть усій ізраїльській громаді, говорячи, у десятий день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня за домом батьків ягня на дім. А коли буде той дім замалий, щоб з'їсти ягня, то нехай візьме він найближчий і найближчий до його дому сусід його за числом душ. Кожен згідно з їдою своєю полічиться на те ягня. Ягня у вас нехай буде без вади, самець однорічне. Візьміть його з овечок та з кіз, і нехай буде воно для вас пильноване аж до чотирнадцятого дня цього місяця, і заколене його, і заколе його цілий збір Ізраїлевої громади на смерканні. І нехай візьмуть тієї крови, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки, і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них. І нехай їдять тієї ночі те м'ясо, спечене на огні, та опрісноки. Нехай їдять його на гірких травах. Не їжте з нього сирого та вареного, звареного в воді, бо до їди тільки спечене на огні, голова його з голінками його та з нутром його. І не лишайте з нього нічого до ранку, а полишене з нього до ранку спаліть на огні. А їсти його будете так: стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваша в руці вашій, і будете ви їсти його в поспіху. Пасха – це для Господа. І перейду я тієї ночі в єгипетськім краї, і побиваю єгипетській землі кожного перворідного від людини аж до скотини, а над усім єгипетськими богами вчиню я суд, я Господь. І буде там кров вам знаком на тих домах, що там ви, і я побачу ту кров і обмину вас.
І не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. І стане той день для вас пам'яткою, і будете святкувати його як свято для Господа на всі роди ваші, як постанову вічну будете святкувати його. Сім днів будете їсти опрісноки, але першого дня зробите, щоб не було квашеного в ваших домах, бо кожен, хто їстиме квашене від дня першого аж до дня сьомого, то буде витята душа та з Ізраїля. А першого дня будуть у вас священні збори, і сьомого дня священні збори. Жодна праця не буде робитися в них, тільки що їсти кожній душі, та єдине робитимете ви. І ви будете додержувати опрісноків, бо саме того дня я вивів війська ваші з єгипетського краю, і будете додержувати того дня в ваших родах, як постанови вічної. Першого місяця, чотирнадцятого дня місяця будете їсти опрісноки аж до вечора дня двадцять першого того ж місяця. Сім день квашене не будете, не буде знаходитися в ваших домах, бо кожен, хто їстиме квашене, то буде витята душа та ізраїльської громади, чи то серед приходьків, чи то тих, хто народився у краї. Жодного квашеного не будете їсти, в усіх ваших оселях будете їсти опрісноки. І двадцять шостого тексту. І станеться, коли запитають ваш, вас ваші сини, що то за служба ваша, то відкажете, це жертва, Пасха для Господа, що обминув був доми Ізраїлевих синів в Єгипті, коли побивав Єгипет, а доми наші зберіг. І схилився народ, і вклонився до землі. І пішли, учинили сини Ізраїля, як наказав був Господь Мойсею та Ааронові, так учинили вони. Так святкував Ізраїль і так святкує на сьогодні Ізраїль. А як ми святкуємо? Що ми святкуємо? Так, як написано, так, як я от сьогодні прочитав, чи, можливо, ми святкуємо щось по-іншому? Знаєте, живучи в народі України, я, знаєте, розумію, що ми, на жаль, доволі часто дуже далекі від того, що написано. На жаль, ми дуже далекі від того, як треба святкувати Пасху. На наших столах можуть бути пасочки, кулічики, як би ми їх не назвали, крашанки, певна кількість страв. І це ми так святкуємо. Але, на превеликий жаль, ми розуміємо, що це язичництво. Що нічого спільного з Пасхою немає. І, знаєте, хотілося б так запитати, подумати вголос, то що, як нам святкувати? Так, як я ось прочитав, як Ізраїль має святкувати, чи так, як святкує народ України з пасочками, з крашеними яйцями і так далі.
Думаю, що не так і не так. Слово нам ясно говорить. Я думаю, що ми вже знаємо дуже гарно слово, і новий заповіт нам показує, як нам святкувати Пасху. Апостол Павло говорить, нам наголошує, що Христос, принесений в жертву, є нашою Пасхою. Наша Пасха – це Христос. Про це каже апостол Павло в першому посланні до Коринтян, в п'ятому розділі сьомим текстом. Отож, очистіть стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха, Христос за нас у жертву принесений. Бо наша Пасха, Христос за нас у жертву принесений. Іван Хреститель також сказав про Ісуса, в Івана один двадцять дев'ять ми читаємо: «Оце агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Оце агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Пасхальне ягня, яке євреї мусили з'їсти повністю, щоб врятуватися, сьогодні воно представлене Ісусом Христом. Христос є більший, чим то ягня, і Він спасає нас. Він був, ми читаємо в Ісаї п'ятдесят третьому розділі сьомим текстом, як, як ягня проваджений на заколення, як овечка перед стрижінням своїм мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Христос був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Ісая п'ятдесят три, п'ять. Так само, знаєте, як євреї мусили заколоти ягня і їсти його до останку, так і ми маємо прийняти Ісуса Христа в своє серце до останку. Чимало людей зараз можуть стверджувати, що вони вірують в Ісуса Христа, що вони вірують в Бога, що вони знають Його. Та вірити в Христа і прийняти Христа в своє серце – це різні речі. На превеликий жаль, дуже багато є тих, які кажуть, що вони знають Бога, що вірують, але вони не прийняли Його в своє серце. Бог бажає, щоб Христос через віру замешкав в наших серцях, щоб ви, закорінені і основані в любові, змогли зрозуміти за всіма святими, що то ширина і довжина, і глибина, і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. Ефесянам три, сімнадцять, дев'ятнадцять, такі слова ми читаємо. Знаєте, хочу сьогодні закликати нас всіх, щоб ми молилися, щоб ми без перестанку молилися, щоб ми молилися за тих, які не знають Христа, щоб ми молилися за тих, які кажуть, що знають Христа, але не прийняли Його в своє серце. Ми маємо про це молитися. Хочу закликати нас всіх, щоб ми молилися за Україну, щоб Україна пізнала, хто такий Христос.
Щоб Він поселився в наших серцях. Ми є Україна, і ми маємо молитися за народ України. Ми маємо молитися один за одного, як за свого Спасителя, щоб Україна прийняла Христа. Без нас також, знаєте, ця подія може не відбутись. Від нас дуже багато залежить. Тому хочу закликати, щоб ми без перестанку молилися за те, щоб народ України почув, почув заклик і дійсно не просто знав, що є Христос, не просто святкував декілька свят в рік, а дійсно мав живого Бога в серці своєму. Щоб дійсно, щоб Христос через віру замешкав в наших серцях, щоб ми, закорінені, основані в любові, змогли зрозуміти за всіма святими, що то ширина й довжина, і глибина й вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ми повні всякою повнотою Божою. Знаєте, хочеться на закінчення сказати: Христос воскрес і воскреснемо ми. Христос переміг і переможемо ми. Амінь.
Амінь.